Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі в нас Gwent, легендарна карткова гра у всесвіті Відьмака в локалізації geekach Games. І ми сьогодні будемо далі розбиратися з соло-режимом в цій грі. Ми вже зіграли першу партію, вщент програли. Якщо не дивилися, переходьте, дивіться. Там я грав Королівством Пів-, Півночі проти монстрів, і це було щось неймовірне. Мене просто, хоча один раунд я все ж таки забрав. Але просто розкатали мене ті монстри в хлам. Я вирішив, що спробую ще раз, для того, щоб остаточно якісь висновки по цьому зробити. Ну, знову ж таки, якщо я дійсно правильно від... граю в цьому соло, соло-режимі, тому, забігаючи наперед, одразу, якщо ви знаєте, як правильно грати, і, і побачите, що я щось роблю не так, ви обов'язково мені про це повідомте в коментарях. Бо поки я не до кінця розумію. Добре, <clears throat> давайте. Сьогодні я хочу розіграти гру за монстрів, буду грати за монстрів. Я прибрав з неї всі карти погоди, так як нам говорять правила, крім ясної погоди. От крім ясної погоди я все прибрав. У Нільфгарда там все, всі карти, вся оця пачка. Я буду грати проти Нільфгарда. І нагадаю, що властивість Нільфгарда: у разі нічиєї ви завжди виграєте раунд. Тобто, якщо буде нічия, він буде вигравати. Я буду грати за монстрів. Після кожного раунду зберігаєте випадкову карту загону на полі, і це класно. І в мене буде лідер Eredin, той, що несе смерть. Поверніть будь-яку карту зі свого скиду на руку. Ось, десь так. Давайте я свої карти теж перетасую. Поки що, поки я це роблю, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це те, що ми маємо робити обов'язково, підтримувати наших військових. Ну і буду радий підтримці нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанк в описі до цього відео, або ставайте спонсорами нашого каналу і отримайте від того додаткові плюшки. І від вашої допомоги в нас будуть з'являтися нові, завдяки вашій допомозі, в нас будуть з'являтися нові класні ігри. Нагадаю, вже анонсовані і Nemesis Retaliation, Немезіда відплата, і ще коробки по Unmatched, тому, як мінімум, це точно те, що, те, що, те, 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 в що вписуватися я буду, плюс купа всього нового, що буде приходити. Тому буду дуже вдячний. Ну і дуже вдячний тим а, нашим спонсорам, які вже стали спонсорами, долучилися до підтримки каналу. Тому величезне вам дякую. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо розпочинати нашу другу партію в соло режимі.
І дивитися, що ми з тим можемо зробити. Так, дивіться, першим завжди ходить, якщо ми не граємо за ельфів, завжди ходить суперник, і він одразу грає кавалерія на Віская. Слухайте, вже двічка. А, стоп, постривайте, що я роблю. Я ж не взяв. Вибачте, куди ж я стартанув? А так було непогано початок. О, я ж собі карти не взяв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що в нас тут є? Ох, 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 ох. О, вампір один є, це супер. А, мені одна відьма точно не потрібна. Мені одна відьма точно не потрібна. Давайте ми одну відьму одразу прибираємо. І натомість у нас приходить вовкулак. Ну, добре. Йенніфер з Венгіберга, яка теж мені дуже сильно може допомогти насправді. Слухайте. Е, ну, в принципі, в принципі, в принципі. Може і нема сенсу щось ще змінювати. М, плітку треба змінити. Насправді. Давайте змінимо плітку. На... О! І Геральт прийшов якраз. Це мені прям пух. Цього разу мені, мені здається, трохи більше фартить, ніж в першій партії. Це, це ми затасовуємо. Це ми затасовуємо. Так, добре. Нагадаю, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, поверніть будь-яку карту зі свого скиду на руку. Це не буде стосуватися героїв, на жаль. На жаль, бо інакше б це було супер читерно. Супер читерно. Так, добре, все. Отепер ми готові розпочинати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять карт ми готові розпочинати. І він починає з острівного шторму. І оскільки він зіграв карту погоди, він має одразу зіграти іншу карту. І це буде Менно Коегорн. Герой, який має властивість медик. Виберіть зі свого скиду одну карту загону та за винятком героїв і негайно зіграйте її. Але в нього ще в скиді нічого немає, тому просто він отримає десять переможних очок. Але діє оця штука, і це не дуже приємно. Це вкрай неприємно насправді. Але з іншого боку, а що робити? Слухайте, а може дійсно ми давайте за, за рахунок відьми пряхи ми зараз просто виграємо? Давайте за рахунок відьми пряхи ми виграємо.
Давайте. Відьма пряха. В неї є двійник, і відповідно я маю дістати всі карти відьом з, з моєї колоди, в мене їх там ще дві. Є пряха, є ось у нас куховарка і є ще одна. І є у нас ще одна. Давайте, де вона? Де ще одна відьма? Шукаємо відьму. Відьма, відьма, де ти? А, десь ближче до початку. Ось вона. Шептуха. Все, в мене всього три відьми, я це знаю. Але це цілих вісімнадцять очок. Але це цілих вісімнадцять очок. Тун-тун-тун. Так, вісімнадцять. Далі він ходить. Ага, він е, грає до мене. І яким чином він грає шпигуна? В нього трошки по-іншому. Як завжди, покладіть карту на сторону гравця, суперник бере і негайно, негайно грає відразу дві карти. Відразу дві карти. Перша — охоронець з бригади Імпера. Це тринадцять стає. І опудало. О, опудало теж буде гратися трошки по-іншому, не так, як зазвичай. Опудало не знімає карту, натомість, не дивлячись, покладіть верхню карту з колоди суперника під опудало. Ця карта й усі її ефекти почнуть діяти після закінчення раунду. Тобто ось тут в нас під опудалом є карта, яка почне діяти після того, як раунд завершиться. Ух, так, тринадцять проти вісімнадцяти. І там вже якась карта є. І він ще одну точно, точно зіграє. Слухайте, ризиковано. Край ризиковано. І тому, можливо, є сенс зараз. Хм. І, можливо, тому є сенс зараз розіграти командирський ріг. Це суттєво подвоїть. Це з моїх вісімнадцяти стане... Ух, дванадцять плюс дванадцять, двадцять чотири, тридцять два, да? Ой, тридцять два, тридцять шість. Це стане тридцять шість. Але чи буде у мене потім чим побитися з тим? Хм. Ну, добре, давайте я розіграю е, ріг. Ризикну.
Я розіграю ріг, і в мене стане тридцять шість. тридцять шість. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість. Все, він грає карту. Ух, охоронець із бригади Імпера, на жаль, на жаль, в нього є історія, яка міцний зв'язок. Силу цього загону множить на кількість союзників з такою ж назвою. Дивіться, було десять, тепер тут шість плюс шість плюс дванадцять, двадцять два. двадцять два. Я пасую. тридцять шість проти двадцяти двох я пасую. Він має розіграти одну карту ще. Всього лише на два. А, на один навіть. Тому що в нього досі острівний шторм. І відкрити цю карту. І це десять. Лето із гулеттом. Рахуємо. Насправді двадцять, двадцять шість, тридцять два, тридцять три. В мене дванадцять плюс дванадцять, двадцять чотири, плюс дванадцять, тридцять шість. Фух! Ух-ху-ху-ху-хух. Я виграю. Я виграю, це у нас іде все в скид. А в мене один з загонів. Ну, це дуже палівно. Один з загонів, давайте просто я тут перемішаю і випадковим чином один, ну, скоріш за все, це буде якась, якась відьма в нас буде на, залишиться на столі. І давайте відьма! Ми вгадали. Відьма в нас лишається на столі. Це у нас скид. Тут у нас нічого немає, але в нас вже шість є. Добре. Добре. Нільфгард починає. шість проти шести. Це у нас Фрінгілла Віго. Фрінгілла. Добре. Добре, Фрінгілла. Ні, я маю за, прям за два своїх, за, за, за два раунди я маю це все забирати. Я маю це все забирати. Е, давайте я розіграю вампірів. Я розіграю всіх вампірів. Вампірів в мене вкрай багато в колоді. Е, вампірів в мене вкрай багато в колоді. Давайте будемо рухатися і брати їх. Так, вампір.
Вампір. Вампір. Вампір. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ру-ру. Що, невже я виграв? Так, більше вампірів я не бачу. Ну, в принципі, і так достатньо. Всього їх п'ять, мені здається, в колоді. Вампірів. І додаємо всіх цих вампірів до мого ряду. І таким чином ми, скоріш за все, просто взяли і виграли а, наступний раунд. Тобто, якось дуже, дуже дивна гра відбувається. Неймовірно дивна гра відбувається, мені здається. Давайте рахувати. десять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять сім. двадцять сім, судячи за все. Угу. двадцять сім. А він е, іде сюди, в нього приходить кавалерія навсікає, він ще два додає. Я пасую. Ну, толку мені тут щось з тим ще робити, я просто пасую. Я просто пасую. А, і він має розіграти ще одну карту. І це страта. Страта діє по-іншому, не так, як зазвичай, тобто вона діє тільки на мою половину поля, бо інакше б вона вбила оці два. А так вона вбиває тільки мою пряху. Відповідно, в мене мінус шість, двадцять один, а в нього вісім. Таким чином я просто виграю цю партію. Я просто виграю цю партію. Отак от легко. Так само дуже легко мене суперник виграв, коли він грав за, за монстрів. І тому в мене складається враження, дивіться, в мене складається враження, що це режим, ну такий, просто щось шалений якийсь е, рандом. Просто шалений рандом, які тобі карти зайдуть, які будуть виходити твоєму опонентові. Я думаю, що, мабуть, це не найкращий, не найкращий соло-режим, який можна було вигадати. Але тут є ще одна історія. Тут можна зробити ось таку історію. Так? Варіант зі створенням колоди. Гравці також можуть грати в цьому режимі за звичайними правилами створення колоди у гвинт, однак погодні карти все ще не можна грати.
І тут питання, це відноситься і до колоди суперника, і до моєї колоди, чи це стосується тільки моєї колоди? Якщо ви знаєте, ви мені, будь ласка, це напишіть в коментарях, бо тут це виглядає зовсім неочевидним. Бо, ну, якось незрозуміло. Бо з боку опонента тут рандом шалений. А з нашого боку ми можемо знизити цей рандом, якщо дійсно будемо грати підготовленими колодами. Можливо, це є в цьому якась, е, якась е, історія. Плюс оці штуки, коли ми мали там відкривати, візьміть карту зі скиду суперника, це не може бути карта героя, то він би дуже сильно підсилювався, б щось би додавав би. Насправді, умовно. Тобто це ще один, я так розумію, режим, в якому будуть грати і лідери. І, і вони граються наприкінці кожного раунду. Тобто не факт, що я б тоді вигравав би. Там, по перший раунд я б, скоріш за все, програв би. Тому що він би взяв би всі скиду. А, в мене в скиді нічого не було насправді. В мене в першому раунді в скиді нічого не було, тому я б, можливо, і виграв би. Але тут би було що? Візьміть карту злива з вашої колоди та негайно розіграйте її. Ну окей, він би розіграв зливу, і тоді б це теж йому від цього легше не стало, він би теж програв. Тому що злива зробила б тут з шести одиничку. Якось так. Якось так. Тому в мене такі досить не, неочевидні враження від цього соло-режиму, тому що ми розіграли дві партії. Одну я не знав, що зробити, тобто шансів виграти в мене там, як я зрозумів, взагалі не було. А іншу шансів у суперника шансів абсолютно не було, просто тому що цього разу мені зайшли карти за монстрів. Мені вампір зайшов, мені пряха зайшла, ну, відьма. І це фактично, фактично виграш в грі. Фактично це виграш в грі. І тут тоді немає оцієї гри, що ти розігруєш, неважливо, скільки в тебе карт залишається на руці. Тут важливо максимально швидко зробити перевагу і пасанути. Ну, знаєте, тут немає оцієї самої гри. Да? Тобто, коли ви тягнете десь якийсь час, виманюєте якісь важливі карти, тому що це є дуже вагомою частиною гвинту, коли ви граєте. А тут цього просто фізично немає, виходить. І тут єдине, що це просто підібрати таким чином колоду собі для гри проти соло, для того, щоб робити максимальну перевагу. Ну, з монстрами це взагалі очевидно, що можна На, напхати колоду собі отаких, отаких речей, які будуть просто підсилюватися. І сподіватися, що випадково не, не вийде карта морозу в даному випадку, бо інакше вона тобі все, все заруїнить. Ну, знову ж таки, тотальний рандом. Знову ж таки, тотальний рандом, тому що після тієї карти морозу може прийти карта ясна погода, і вона ж сама зніметь е, цю, цю, цей мороз, і все. І, і ви знову виграєте. І ви знову виграєте. Ну, дивіться, якось, якось так. Якось так. Я думаю, що я ще спробую пограти в режимі з тим, що я колоду буду створювати сам. І в режимі, коли будуть грати, коли будуть відігравати оці лідери, я думаю, що я спробую як мінімум, подивлюся, що воно буде, чи, чи, чи якось воно буде цікавіше, чи не цікавіше, бо такий режим так дуже рандомний, тобто прям, прям дуже рандомний. І наскільки в нього цікаво грати, коли ви, у вас гри особливої немає. У вас, умовно, можна просто кинути дві кістки, в кого більше випало, той виграв. Десь приблизно так. Бо що вам прийшло на руку, ви ж це вже особливо нічого з ним не, не, не зробите, не зміните. А те, що буде приходити опоненту, воно ж так само буде приходити абсолютно рандомно. І іде гра. Іде гра. То якось так. Якось так. Тому мені здається, що Гвинт це все ж таки, ну, він і створювався як дуельна історія. І, ну, або як комп'ютерна гра проти якогось е, комп'ютера, але тут якоїсь автоми зрозумілої не завезли. І тому тут цей соло-режим, він, мені здається, більше просто для, не знаю, просто для галочки, для того, що він, він тут є. Хоча, ще раз, гра дуже класна, обожнюю її, коли граєш з кимось. Або граєш в навіть в якомусь електронному форматі, але граєш проти електронного суперника, називаємо це так. Вона виглядає дуже непогано, вона класна. Ось, але цей режим поки мені не зайшов. Можливо, я щось невірно роблю, тому ви мені підкажіть. Ну і ще раз кажу, що, скоріш за все, ще спробую режим, коли колоду сам собі зберу і спробую знову ж побитися, може, може щось якось розсмакую цей режим трошки по-іншому. Ну, а на цьому, я думаю, буду завершувати це відео. В принципі, тут більше було про мої враження, тому що сама партія зайняла, не знаю скільки, ну, хвилин десять, мабуть. Дві, два раунди дуже швидких, в мене купа карт на руках залишилося. Дуже багато. Тобто, бачите, тут немає, немає необхідності витрачати, там, ну, умовно, там, знаєте, як перейматися, що суперник, якщо ви пасанете, то суперник накидає цих карт зі свого боку і, і точно буде мати перевагу. Немає. Просто головне максимально швидко зробити перевагу і все, і на цьому все. До побачення. Тому, мабуть, це помилка була моя в першій грі, де я намагався грати традиційно. А треба було просто одразу все, що в мене є надпотужне, використати і все, і, і, і все. Але це рандом, це, це просто рандом. Це просто, просто рандом. Тому, ну, знову ж таки, повертаючись до, до е, цих двох партій, так, поки, поки не, не розсмакував цей режим. Добре, на цьому будемо завершувати. З вас вподобайка, підписка на канал, якщо не бажаєте цього ще не зробили. Обов'язково залишайте свої коментарі, свої враження. Якщо хтось грав, якщо хтось знає, як грати в соло режим, можливо, я невірно в ньому граю. Ось, ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.